А ми вам бажаємо щастя й долі, добра в хаті й в полі, щоб ці свята святкували і за рік дочекали в доброму здоров'ї.
Я бачу, вони співати будуть безконечно.
Святом вас!
Дякуємо вас також.
Руслан на перший план.
Оля.
Тепер Руслан, твій вихід. Оля, твій твої.
Зайдете до мене в лотобанк, бо я тут без
Відзився.
М, Окей, добре.
грошей, тут через дорогу.
Ну, через.
Михайло Михайлович, може ще зайде хто-небудь, не всі віддайте.
<laughs> Та що ж ви його збиваєте, то, га?
Ми ще нікого не пустимо. Дякуємо.
Дайте.
І ще раз кладіть тільки. Ні, не так. Ще. Ну, або так.
І звиняйте, ми експромтом.
Касирша, я свій внесок Дюгу передам, бо ви так попали, що грошей з собою
Дякуємо.
А ми експромтом, ми, да, ми.
не маю.
Дякуємо вам.
Юра, ти
А на цьому
Добрий вечір тобі, пане господарю, йдем до тебе, і дозволиш нам защедрувати, просим тебе, і сина, і дочку, і сину людей, бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякую вам.
Голова зараз зайнята, я можу від себе просто дати.
То ми почекаємо голову.
В нього зараз нарада, і я не знаю просто, коли він звільниться, якщо чесно.
Ну, ми за двадцять хвилин зайдемо.
Доброго дня нині господарю, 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 і там вашій господині, і старому, і малому, всьому людові земному. Дай вам Боже і в коморі, і в оборі, і в стіжку, і в мішку, в ложці, в мисці, ще й в колисці.
Гості мисті, ще й колисі!
Доброго дня нині господарю і господині, і старому, і малому, всьому людові земному. Дай вам Боже і в коморі, і в оборі, і в стіжку, і в мішку, в ложці, в мисці, ще й в колисці.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, ти хати.